Тепер до суті, друзі. Інтерв'ю Зеленського A B C News. В принципі, якщо говорити загалом, нічого нового Зеленський не сказав. Позиція залишається непохитною наша. Ми залишаємося готовими чинити опір російській агресії, але робити нам це складно без західної допомоги, особливо без американської. І буквально два дні тому у виданні Wall Street Journal була публікація про те, що нібито Пентагон передав ракети, які були призначені для України, на Близький Схід для власних військ. В той момент я не публікував цю інформацію ні в телеграм-канал, ні тут, тому що вона була не верифікована, але сьогодні Зеленський підтвердив, що Сполучені Штати перенаправили озброєння, яке було призначене для України, американським військам на Близькому Сході. Цитата дослівно звучить наступним чином. Ми домовилися з попередньою адміністрацією, мається на увазі Джозефа Байдена адміністрацією, про один проєкт, на який ми розраховували двадцять тисяч антишахедних ракет. Це недорого, але це особлива технологія. Ми розраховували на ці двадцять тисяч ракет. Сьогодні вранці мій міністр оборони сказав, що Сполучені Штати Америки перекинули ці ракети на Близький Схід. На превеликий жаль, друзі. Така от історія. Дональд Трамп не дуже хоче допомагати Україні, він намагається якось там владнати питання на Близькому Сході, але ні там, ні тут у нього не виходить. Саме через те, що справді він не поспішає з введенням санкцій проти Росії. Навіть нещодавно йому задали відповідне запитання після гучного просування законопроекту Ліндсі Грема про мита в розмірі п'ятсот відсотків, але Трамп так і не дав чіткої відповіді щодо ухвалення рішення про ці санкції і сказав: я сам буду вирішувати, коли які санкції вводити проти Росії. І Зеленський говорить про те, що Росія виграє, якщо воюватиме багато років і не буде саме цих санкцій. Але поки що Білий дім займає позицію продовження переговорів Росії та України. Всіляким чином намагаються вони достукатися до Москви, аби ті не виходили із переговорного процесу. Їм, в принципі, це вдається. І буквально Держдеп США сьогодні повідомив про те, що Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, провів телефонну розмову зі своїм колегою з Франції Барро, і вони якраз і обговорили в тому числі і війну Росії проти України, також ситуацію на Близькому Сході, переговорний процес Сполучених Штатів Америки із Іраном щодо підписання без'ядерної угоди. І головна позиція, основна провідна позиція сьогодні Держдепу США – це зберігати переговори Росії та України. Але вони будуть якісними, результативними, якщо санкційна політика Сполучених Штатів Америки буде відповідна. Але важливі санкції не лише Сполучених Штатів Америки, а й Європи. Я вже тут не перший місяць розповідаю про те, що Європейський Союз проявляє інфантильність і нерішучість у питанні тиску на Москву. Не поспішає Європейський Союз ухвалювати новий пакет санкцій, де дійсно були б потужні пекельні санкції проти Росії, які стосуються енергетичного і банківського сектору.
Неодноразово говорив я про це зі своїми колегами, але, як ви бачите, достукатися нам вкрай складно до вищого політичного керівництва Європи. І сьогодні з такою ініціативою, з такою заявою уже виступив Гітанас Науседа, президент Литви. Він сказав дуже коротко і влучно: Мерц підірвав довіру Європи. В інтерв'ю виданню Більд він сказав, що Європейський Союз має запровадити санкції, які вплинуть на російську економіку як коктейль Молотова. І говорить наступне. Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пригрозив Путіну жорсткими санкціями проти Росії, якщо Кремль відмовиться від тривалого перемир'я з Києвом. Москва провалила мирні переговори в Стамбулі, але Мерц досі не виконав обіцянки, що підриває довіру до Європи та робить її слабкою в очах всього світу. Я б до цього списку, звісно, додав би ще Еммануеля Макрона і Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. За словами Науседи, вісімнадцятий пакет санкцій, який зараз готує Європейський Союз, має бити по всіх компаніях, які допомагають Кремлю фінансувати війну. Крім того, він впевнений, що Росія не буде обмежуватися Україною. Це більш ніж очевидно, каже він, вона становить загрозу для всіх нас. Ось чому стояти разом – це саме той підхід, який є правильним. Він також говорить про те, що Брюссель повинен негайно позбавити банківський сектор Росії можливості використовувати платіжну систему SWIFT. Тому що якщо, каже, цього ми не зробимо, вони й далі будуть торгувати. Литва проявляє дуже послідовну рішучу позицію в питанні протистояння можливій російській агресії, тому що вони, як ніхто, близькі до того, що Росія може почати і проти них військову операцію. На території Литви вже розміщено частково бригаду Бундесверу. Він говорить про те, що це дуже добре, але розцінює присутність військових не як присутність Німеччини, а як присутність військ НАТО. І направду в Литві навіть вже відновлено обов'язковий призов до війська. Він каже, що це треба робити і Німеччині, і іншим країнам, і збільшувати видатки на оборону. Ну, загалом країни Балтії доволі послідовні в цьому плані, але вони не наскільки потужні економічно для того, щоб їхні, до прикладу, санкції вдарили серйозно по економіці Росії. Втім, вони також, на жаль, продовжують торгувати з Російською Федерацією. Тому заява Науседи дуже слушна в тій частині, що він запускає дискусію на найвищому рівні Європі про те, що не варто чекати, поки Сполучені Штати Америки ведуть санкції. Їм варто робити достатньо для того, аби Росія втратила можливість воювати проти України. Ну і загалом розвивати власний В П К і готуватися до можливої війни надалі. Це, звісно, зробити буде непросто, втім, однозначно це треба робити.